На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин. Актуально станом на цю годину четверга 2 лютого інформацію повідомляємо далі у нашому денному огляді. Вітаю! Щодня Рівненщина оплакує героїв. 29 січня не витримало і зупинилося серце жителя Сарн Ігоря Дударика. Головний сержант боронив від окупантів Донеччину. Помер і захисник України зі Здолбунова Володимир Галах. Вічна та світла пам'ять героям. 1 лютого у місті Краматорськ внаслідок ракетного удару зруйновано під'їзд чотириповерхового житлового будинку з послідуючим загорянням припаркованих автомобілів. Станом на 7:00 2 лютого підрозділами ДСНС деблоковано тіла трьох загиблих та дві особи врятовано. Травмовано 18 громадян, з них 8 госпіталізовано. Загорання автомобілів ліквідовано, розгорнуто пункт обігріву ДСНС. У Рівному ввечері 1 лютого рятувальники із Басівкутського озера діставали чоловіка. За інформацією прес-служби поліції, особу встановили, це 35-річний мешканець обласного центру. У розшуку він не перебував. Під час попереднього огляду слідів насильницької смерті не виявлено, остаточні причини смерті встановить судово-медична експертиза. Працівники ДБР повідомили про підозру нещодавно звільненому заступнику міністра оборони України. Йдеться про причетність до закупівель продуктів за завищеними цінами та неякісної амуніції. Ім'я правоохоронці не повідомляють, проте, ймовірно, мова про В'ячеслава Шаповалова, адже саме він відповідав за тилове забезпечення ЗСУ, а минулого тижня звільнився. У межах кримінального провадження ДБР проводить 17 обшуків за різними адресами. Вже вилучено великі суми готівки та багато іншого, що може слугувати доказами по справі. Слідство триває, встановлюється повне коло причетних до оборудок осіб. Далі пряма мова.
Він лобіював укладення договорів про постачання продуктів для військових за завищеними цінами, а також закупівель бронежилетів, касок, одягу та інших речей для потреб Збройних сил України низької якості.
Всі договори укладалися за повною передплатою. Посадовець не тільки знав про факти постачання неякісної продукції, а й здійснював тиск на підлеглих для прийняття неякісної продукції на військові склади та організацію повторних проведень лабораторних випробувань бронепластин, які не витримали первинних випробувань. При цьому він ігнорував звернення командування сил логістики ЗСУ стосовно необхідності забезпечення належного приймального контролю за якістю продукції. Колишньому заступнику міністра оборони повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Частина 1 стаття 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.
Ще одне повідомлення про підозру отримав вже не заступник, а екс-міністр енергетики та вугільної промисловості України. За даними ЗМІ, йдеться про Ігоря Насалика. Його службова недбалість призвела до втрат бюджету на майже 1,5 мільярди гривень на користь одного з газових олігархів.
Слідством встановлено, що за вказівкою очільника міністерства підлеглі укладали зі структурами відомого бізнесмена завідомо збиткові для держави угоди. Зокрема, у порушення постанови Кабміну штучно списували комерсантам кошти за експлуатацію державного майна. Сума недоотриманих бюджетом надходжень за період з травня 2017 по грудень 2020 років становить 1 мільярд 488 мільйонів гривень. Колишньому міністру повідомлено про підозру за частиною 2 статтею 367 Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років.
Правоохоронці шукають очевидців інциденту, який стався в Рівному у неділю 29 січня. Нагадаємо, 61-річна рівнянка випала із маршрутки, внаслідок чого отримала тяжкі травми. Наразі вона перебуває у комі. Попередньо жінка на автовокзалі в місті Дубно сіла в маршрутку з сполученням Радивилів-Рівне. В обласному центрі мала вийти на зупинці, що по вулиці Данила Галицького. Утім, із невстановлених поки причин випала під час руху на асфальтне покриття через передні двері автобуса. Правоохоронці за цим фактом проводять досудове розслідування та просять відгукнутися очевидців події. Контактний номер телефону 097 257 04 76. У центрі Рівного не поділили дорогу Тесла і Вазівка. ДТП трапилася 1 лютого на вулиці Соборній близько 15-ї години. Правоохоронці з'ясували, що керманич іномарки не був уважний і при перестроюванні не надав переваги у русі легковику, який їхав у попутному напрямку. Внаслідок зіткнення автомобілі отримали технічні пошкодження, водії не постраждали. На 36-річного винуватця аварії патрульні склали протокол.
1 лютого Кабінет міністрів звільнив очільника Державної митної служби та його заступників. Звільнено В'ячеслава Демченка з посади ТВО голови Державної митної служби, Юрія Сотника з посади першого заступника голови Держлісагентства, Олександра Шуцького з посади першого заступника голови Державної митної служби, Андрія Лордкіпанідзе з посади заступника голови Держпродспоживслужби. У вечірньому зверненні президент Зеленський прокоментував обшуки, звільнення та підозри посадовцям.
Службою безпеки України, ДБР, Бюро економічної безпеки та прокуратурою в рамках відкритих кримінальних проваджень проведено десятки обшуків та інших дій в різних регіонах щодо різних осіб. Я не хочу давати політичних оцінок, які можуть бути використані цими особами в інтересах свого захисту, але я бачу з реакцій в суспільстві, що люди підтримують дії правоохоронців. Отже, рух до справедливості відчувається, і справедливість буде забезпечена. Особливо важлива чистота процесів в структурах Міністерства оборони і загалом сил оборони. Будь-яке внутрішнє постачання, будь-які закупівлі, все має бути абсолютно таким же чистим і чесним, як зовнішнє постачання для нашої оборони. Хто цьому заважатиме, той не залишиться у відповідних структурах.
На Дубенщині під час продажу наркотиків затримали 22-річного чоловіка. Протиправну діяльність жителя села Варковичі правоохоронці задокументували ще 11 січня. Зловмисник за 1000 гривень збув близько 10 грамів канабісу. 1 лютого його затримали за місцем проживання під час чергового продажу. В ході обшуків в оселі чоловіка виявили понад 30 грамів сухої подрібненої речовини зеленого кольору, зовні схожої на наркотичну, пристрої для вживання наркотиків. 22-річного жителя Дубенщини помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує від 6 до 10 років за ґратами. Напорушував на адміністративну та кримінальну відповідальності. На Сарненщині мотоцикліст пропонував хабар правоохоронцям. 33-річного порушника, жителя села Остки, виявили неподалік блокпоста на автодорозі між населеними пунктами Остки та Будки-Сновидовицькі колишнього Рокитнівського району. Чоловік їхав без мотошолома, без увімкненого ближнього світла фар, а під час спілкування у нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння, але не виявили водійського посвідчення. Від огляду на стан сп'яніння чоловік відмовився, проте намагався уникнути відповідальності за $100. Наразі розпочато досудове розслідування. На додачу керманич понесе ще й адміністративну відповідальність.
Минув рік, як відійшла у вічність Надія Косміаді, почесна громадянка міста, донька відомого рівненського художника Георгія Косміаді, зробила все, щоб повернути пам'ять про свого батька для сучасників. Тепер друзі та знайомі пані Надії зібралися біля арт-ательє, яке жінка встигла відкрити у Рівному, щоб вшанувати відому землячку. Реквієм пам'яті відвідали наші журналісти.
1 лютого минув рівно рік відтоді, як пішла з життя Надія Косміаді, знана та шанована у культурно-мистецькому середовищі Рівного персона, почесна громадянка міста та донька відомого художника Георгія Косміаді. Символічно, що біля арт-ательє, яке відкрила пані Надія у 2017 році, зібралися рівненські друзі та дослідники біографії сім'ї Косміаді.
От рік її немає, а її слово, її любов, її усмішка, її гумор, з яким вона не розлучалася, вони ніби живуть і зараз. У цьому домі, в цьому місці, на цій вулиці.
Хоч Надія Косміаді прожила у Рівному лише 16 років, за цей час встигла зробити чимало для міста та відновлення пам'яті про свого батька. До німецького Гамбургу сім'я Косміаді виїхала у 1940 році, аби уникнути репресій радянської влади, розповідає місцева краєзнавиця Галина Данильчук.
Коли в 90-ті роки, в 92-му вперше приїхала сюди, після 50 років розлуки його донька Надія, вона зрозуміла, що він рівненський, коріння його тут як художника. І вона повернула батька сюди, його кожну роботу, його малюнки, малюнки його учнів, дуже багато інших його речей, всю ауру.
Реквієм пам'яті Надії Косміаді організувало культурно-просвітницьке товариство імені Томаша Оскара Сосновського. Свого часу пані Надія була членкинею цього центру. Очільник товариства Ярослав Ковальчук пригадує енергійність пані Надії та жагу до життя попри поважний вік.
Ну, насамперед я запам'ятав любов до життя, життєдайність Надії Георгіївни. І от пригадую, коли ми святкували 95-річчя, уявіть, 95 років. І вона танцювала під Modern Talking. Дуже тішуся тим, що я був знайомий з нею. І я рахую, для нашого міста це легендарна людина.
Арт-ательє Георгій Косміаді пані Надія заповіла передати після її смерті на баланс краєзнавчого музею. Після того, як присутні на пам'ятному заході мали можливість пригадати цікаві моменти зі спілкування з Надією Косміаді, згодом вирушили до пам'ятника її батьку. Представники культурної спільноти Рівного поставили лампадки за упокій Надії та Георгія Косміаді як символ незгасаючої сили вічного мистецтва. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Обмежено придатні за станом здоров'я можуть бути мобілізовані. Про це повідомив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ Роман Горбач. Але їхня служба проходитиме не у бойових частинах, а у військових частинах забезпечення. За його словами, такі особи також можуть служити в установах та навчальних закладах Міністерства оборони, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, в інших небойових підрозділах. У Польщі запрацював український поштовий оператор. У 7 містах – Любліні, Вроцлаві, Гданську, Познані, Жешуві, Кракові, Варшаві – відкрилося 15 відділень, де працюють українці. Обслуговують клієнтів як українською, так і польською мовами. Відправити й отримати можна посилки вагою до 30 кілограмів. Термін доставки від 5 днів. Оплатити послуги можна готівкою або карткою. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 20:00, у суботу та неділю з 9 до 18. Такою була ключова інформація нині. Більше новин традиційно шукайте на сайті sferatv.com.ua. Не забудьте підписатися на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!